Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про професії. Відгадайте, будь ласка, загадки. Хто це смачно варить борщ і компот готує, кашу з жару дістає і дітей годує? Так, це кухар. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Правильно, це лікар. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає, через море й океан водить судно капітан. Мрія кожного хлопчини – це зіркові височини. Хто у космосі літає, гарні фото присилає. Як повітряна принцеса посміхнулась стюардеса. Пачку пуанти наділа Марина, на сцену випорхнула вона балерина. Громадян охороняє і порушників шукає. Хто це? Правильно, поліцейський. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Пожежник. Рідний край охороняти, від чужих обороняти, день і ніч завжди готовий, мужній захисник. Військовий, правильно, військовий. Усі професії корисні, а сьогодні ми поговоримо про
Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною? Це швачка. Вона працює в ательє. Дизайнер та стиліст придумує одяг, а швачка шиє. Подивіться, будь ласка, чим вона користується у своїй роботі. А як ви гадаєте, швачка – це корисна професія чи ні? Чому? Гра «Що зайве?» Будьте уважні. Ким працюють ваші батьки? Яка, на вашу думку, професія найважливіша? Ми чекаємо на ваші відповіді у малюнках. До побачення!